Нині Кирило усміхнений ганяє на велосипеді рідним Нікополем. Про двоколісного, каже, мріяв вже давно.
Последний год
В останній рік мама мені телефон подарувала. Я обрав телефон, а не велосипед, звісно. А тепер у мене і телефон, і велосипед. Так добре. Усі мрії, так би мовити, здійснюються.
так сказать, сбываются.
Здійснити мрію хлопчика вирішили місцеві волонтери. Вони випадково дізналися історію Кирила через соцмережі.
Він пройшов такий непростий шлях, щоб повернутися додому, повернутися на цю рідну землю, незважаючи на те, що тут обстріли, незважаючи на те, що тут небезпечно. І так захотілося, щоб дитина відчула, що саме на цій землі будуть здійснюватися його дитячі мрії.
Хочеться, щоб все було добре, щоб з цих наших дітей виросли мужні, справедливі, добрі, але такі впевнені в собі чоловіки.
На батьківщину Кирило повернувся лише кілька місяців тому. До цього мешкав у Росії. Утім, на початку вторгнення мати хлопчика раптово померла. Він залишився фактично сам. Чоловік матері всиновлювати малого відмовився, відтак його віддали у родину знайомих, де були постійні утиски через те, що він українець.
Оце Кирил мені вже показував, коли йому там лоба набили. Який в нього був глаз. Виходив на площадку гуляти, він толкали його і з друзями починали бити.
Повернути онука з пекла до Росії поїхала бабуся Алла Михайлівна. Разом із хлопчиком вони подолали шлях у 1000 кілометрів. І от, попри заборони російських служб, Кирило у Нікополі. Життя Кирила потроху налагоджується. Нині він відвідує онлайн-заняття у Нікопольській школі, вчить українську мову та радіє, що повернувся на батьківщину. А із новим велосипедом, каже, тепер частіше кататиметься рідним містом.
Поки що добре живеться. Подивимось, що далі буде. Але я вірю, що все буде чудово.
Кирило зізнається, хоч і страшно під обстрілами, проте краще, ніж у Росії. Хлопець із надією дивиться у майбутнє та радіє життю поряд із рідними у Нікополі. Айміна Арнаут, Анна Целуйко, Ігор Селко. Новини 11 каналу.